Це є <clears throat> подільський травертин, отакий от з такими муш-, мушливими зрізами. От ця вежа, вона є надзвичайно велетенський об'єкт. Можу сказати, що більшою від церкви Пантелеймона в Галичі, хто може порівняти. Вона має <clears throat> двадцять два на шістнадцять з половиною метрів в плані, це тридцять на сорок ліктів колишніх. І вона поділена всередині на три поля. Один, два, три. Внутрішніми поперечними стінами. І от е, склеп номер один, який ми знайшли, який вже є опублікований в старих джерелах, то він є, знаходиться у полі три. А ми зараз опрацьовуємо поле два для того, щоб е, опуститися до рівня входу до цього склепу номер один. Бо ми так заходили трошки неправильним способом. Спочатку зайшли в нього через вікно, а потім аж через двері. Ця вежа є другої половини шістнадцятого століття, і е, тут є зовсім інші будівельні матеріали, е, ніж, е, ніж звикло, ну, в тих, скажімо, е, збережених, збережених фортифікаціях або е, об'єктах, які тут є. Шляхетська вежа, е, е, каплиця Святої Катерини. Вони, виявляється, є всі пізнішого часу. Вони десь перелому шістнадцятого-сімнадцятого століття, а тут ми маємо друга половина шістнадцятого, ще панувала готика. Це вже є, напевно, фрагмент, очевидно, горизонтальний. Він був або, то ми називаємо карниз такий в антаблементі, є остання, остання ланка, то карниз, так? Тому що антаблемент складається з архі-, архітраву, фризу і карнизу. Ну, от, е, тут був десь, можливо, якийсь ще фриз і ще був архітрав, балка. Е, але воно можна сказати, що це все є архітрав, і воно походить з архітраву, з антаблементу, от, е, обрамлення якогось в'їзного прорізу. Не виключено, що він був і тут на в'їзді.
Та ми вже четвертий рік працюємо, але ж кінця краю не видно, але щораз цікавіше, знаєте. Маю надію, що щось цікаве знайдемо. Ми вже дуже багато цікавого знайшли, але, <clears throat> але воно <clears throat> поступово, е, поступово зр- е, стає зрозумілими е, дуже багато речей. Це є е, принципи фортифікації шістнадцятого століття. Е, Ми не так багато про це знаємо. Е, Ми маємо тут дуже цікаві ремінісценції з Успенського собору в Крилосі, оскільки тут цей матеріал вживається. Ми на тих каменях знаходимо рисунки, написи, які походять ще з дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого століття. Розумієте? Бо це повторно вжитий будівельний матеріал. І це є надзвичайно цікава річ, якщо вона потім, в принципі, виліться в якусь, напевно, книжку цілу. От, а поки що ми збираємо по крупинках цей матеріал і е, його е, систематизуємо для того, щоб потім можна було як і е, продемонструвати цю вежу для е, тих, хто хоче е, знати, пізнавальний туризм, так? Ну так і для нас, для теорії архітектури. Тобто це є дуже важлива знахідка, бо е, таких речей е, в Україні збереглося небагато.